Чомусь в той в перший раз, коли я демобілізувався, е, у мене дійсно були там, як, як так називаємо, дочерговування, коли ти вночі просто там ще несеш службу вдома вже. А в двадцять другому році, в двадцять третьому точніше, коли я звільнився, ну, здається, зі сном проблем не було як таких. Але була загострена справедливість, е, трошки підвищена дратівливість, можливо, така, <clears throat> е, ну, я не знаю, можливо, трошки уникання навіть було. Типу, все, що приносило колись задоволення, воно чуть-чуть відійшло на, на другу сторону. Я там обожнював рибалку, потім я подивився на свої вудочки, спінінги. Я не хочу це робити. Зараз воно трошки повертається.
Так, ну, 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 воно просто так не минає. Адаптувати, ну, мав злість на всіх. Мав злість, бо, ну, якось неправильно. То я мав злість навіть на себе, бо я пішов, там хлопці лишилися. Я, ну, не тільки на інших, я і на себе мав злість. Та, але з часом воно, ну, втихло. Так якось почав жити таким спокійним життям. Після війни став набагато спокійніший. Не знаю, кажуть, що там, типу, після війни приходять якісь там неврівноважені, там, не знаю. Ну, це не так. Ну, багато прикладів можна навести, що це не так.